Мар'ян, менше мене корми,
Як скажеш, сьогодні ти не в дієті.
бля. Ого.
Вискак.
Давай виходь, що ти став.
Та щас не можу застібнути. Ого.
Ого!
В натурі поправився.
Поправився, не то слово.
Мар'ян, готові! Гармата! Гармата!
Вітя! Казали двісті.
Та, Юфік. Я маю до тебе проханечко. Там сьогодні до нас буде їхати машина. Мені треба дещо, щоб ти передав. Е, слухай, можеш глянути в морозилку? Е, чи там є курячі лапки в зеленій упаковці і курячий філе з супермаркету? То так, якщо нема, то нема. Якщо є, то передаш. Найди у нас в хаті поделочку, це типа зелене, там з приправами. Передай його. Що нам ще?
Що таке пуделочка?
Ну там ну, контейнер, контейнер.
Та вони розуміють друг друга, блядь.
Кон- контейнер, з, контейнер з зеленою кришкою з приправами. Ні, кабачків не треба. Слухай, а яєць ковбаси не привозив?
Булочки по-любому привозять, скажи, хай булочки.
Є?
О!
Добре, яйця, я, яйця.
О, так хай яйця на.
Передай лоток яєць, може.
Лоток.
По чому ви зазвичай працюєте?
По всьому піхота, техніка, місця дислокації, як то кажуть, групування живої сили. Трошки.
Я так бачу, з кількості гільз роботи у вас вистачає.
Да, кожен день. Не дають покою. Єсть. Трошки збираємо. Завжди були на поготові, да, робота завжди є. Вони завжди десь переміщаються, то по посадках, то вночі питаються підлізти ближче. Так що є над чим працювати завжди.
Розкажіть людям, як воювати в таку погоду.
Сложно, але можна. <laughs> Що нам лишається? Вже звикли. Тяжко, холодно. Але коли робиш, то на те не звертаєш уваги, коли треба працювати. Хто, якщо не ми, як то кажуть. Бачу, вже у нас склад збитий, так скажемо. Починали з піхоти. Прийшли Бахмут і Часів Яр. Тепер от нам довірили більш тяжку техніку. Може, наступного року вже в танки, на танках будемо. <laughs>
Є.
Є.
Ми зараз зимою тут спілкуємося, доволі низька температура. От наскільки в побутовому плані, в плані життя складно привикнути до таких умов?
Ну, привикнути можна до всього, лише захотіти. Зима то зима, але рідну неньку треба захищати. І це не складнощі.
Ну, ми зараз, наприклад, говоримо з тобою, ми під землею. От ви багато часу проводите?
Ну, весь час під землею. Весь час. Бо Еф Пі Ві, дрони, звичайні мавіки можуть зрисувати і все. І вже сюди летить. Тому ми стараємося так не ходити аж часто.
Можна звикнути до життя під землею?
Звичайно. Звичайно можна. Я ж звик, всі звикли.
Що, які тут плюси, мінуси, підводні камні?
Дуже волого. <laughs> Це великий один жирний мінус. Вологість велика. Але в бліндажі <clears throat> сухо, нормально, тепло. Це вже добре. З небезпеки тут одні еф пі ві-дрони. Вони дуже велика їхня активність десь. То вже було два такі непогані прильоти, можна так сказати.
Розкажи.
Е, то ось наглядний приклад є навіть. Да, осколками то трохи. Добре, що ми міномет перед тим забрали, розумієте. Забрали почистити туди-сюди, і після того якраз еф пі ві-дрон ударив.
А розкажи, як це було?
<laughs> То навіть чесно, я вам скажу, ми сиділи, якось говорили, балакали і чуємо, ну, звук еф пі ві, може десь чули тако. Чуємо, бах, є, все. Ми зразу настрашились, при-, прибігли десь, а то фігня, диму купа, зразу поняли, що може бути якась, ну, небезпека від того диму. Зразу повиходили, подивилися, що як до чого, установка нормальна, та й забігли назад.
А куди він влучив?
Прямо в кришу тут ви можете подивитися.
Над мінометом.
Да, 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 да. Прям балка лопнула теж. Яке грубе брівно, і то розломилося.
Слухай, а є якась така ціль, не знаю, якою можна похвалитися, така ти запам'ятав, що вам вдалося вразити?
<laughs> Одного ранку, ну, зазвичай спокійний ранок, як завжди, тут приходить нашому командирові повідомлення, що треба відпрацювати по цілях. Ми не знали спочатку, які тут цілі. Ну і все, підготували міномет, все до того, прям по лодці вдарили по них. Перший був пристрілочний, другий вже прямо в ціль.
Тобто ви влучили в човен?
Да, в човен, в лодку саму, вже з другого пострілу. З...
Ну це, ну, така рухома ціль, невелика, це, ну, як ви на це відреагували, коли вам сказали?
<laughs> Вже в шоці були, типу, ніхто не розраховував, що ми іменно в неї попадемо. Але попали, все дуже чудово произойшло.
Я так розумію, там шансів ні в кого не було на борту.
Ні. Там такий зрив досить непоганий був. Досить так файно гупнуло.
Я вон за рік часу їздив у відпустку, то, блін, так непривично було в велике місто попасти в муравейник якось. Плани були грандіозні перед тим, як, ну, поїхати в відпустку, там багато чого собі запланував. А приїхав додому, то наоборот старався з хати не вилазити якось це. Ну, виходив вечором на вулицю, коли, ну, вже темно, прогулявся назад до, до хати. Якось, не знаю, ну непривично мені було би. Я за рік часу якраз в листо... ну, майже ну, десять місяців мене вдома не було, я якось, я відвик від того. Вдома, здається, все не, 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 не своє, не таке рідне, знаєш.
Як сім'я ставиться до того, що ви зараз на передовій?
Сім'я вже втомилась. Не витримують. Ну, жінки не витримують. Устали трошки. Так, як можуть, то підтримують. І ну, морально, емоційно. Знають всіх моїх побратимів, за всіх питаються. Тобто, ну, підтримка є дуже добра. Харків — це ж моя рідна. Чи мій рідний край, я ж сам харківський. Це моя область. Тут я в Старому Салтові під Вовчанськом, там на базах віддиху тих кожні вихідні. З жінкою та з дитиною відпочивав. А тепер там воюємо.
План.
Не хочеться, щоб вони сюди лізли, звісно. Вони лізуть і лізуть. Бо вже, ну, всі реально втомилися морально. Ну, більше морально, фізично ні, більше морально. У нас тут кожен другий всі поранені, всі вже, ну, тобто фізично вже всі звикші, ну, як, загартовані, о, фізично, а от морально, ну, ніколи не можна до цього бути, ну, підготуватись повністю. Деколи за допомогою побратими чаще підтримують. Ну, коли друг друга вже знаємо, бачимо і бачимо, коли комусь погано, то підтримуємо і трохи легше. Я спокійно можу навіть у бліндажі спати, я знаю, що він сидить, він, ну, він не пропустить, він охороняє. Також, ну, і я сиджу, ну, впевнені друг в другу, як би там не було, що можна спокійно спати, коли твій побратим тебе оберігає.